Упродовж цього року на Дубенщині виникло дев'яносто п'ять пожеж, які призвели до трьох смертей. Це більший показник порівняно із минулим роком. Тому працівники п'ятої державної пожежно-рятувальної частини міста Дубна вирушили до села Мирогоща, щоб провести профілактично-роз'яснювальну роботу із населенням.
Мета профілактичних заходів, які проводилися сьогодні на території сільської ради, щоб люди дотримувались правил пожежної безпеки в побуті, значить, не допускали виникнення пожеж, а саме по причині пічного опалення, електропобутових приладів, по причині дитячих пустощів з вогнем.
Спершу рятувальники відвідали сім'ї, які перебувають у складних життєвих обставинах. До прикладу, у будинки пані Галини працівники помітили чимало порушень правил пожежної безпеки, та й умови проживання там залишають бажати кращого. Тому інспектори зробили зауваження та залишили пам'ятки.
Що тут написано?
Вектор безпеки.
Так, а тут внизу?
А я не бачу.
Не бачите? Запобігти, врятувати, допомогти. Газета, де є основні правила пожежної безпеки, безпеки життєдіяльності, газова безпека.
Добре, ви, ви дайте мені
А ти,
Щоб
газету, я,
Василь, чим, чим опалюєш?
ви не вживали, почитайте.
я роздрукую.
Василь, ти чим опалюєш?
Окуляри у вас є?
Дровами так само.
Є.
Тоже, да?
Є окуляри, почитаєте.
Да.
Всі спалимі матеріали, які знаходяться в горищі, повинні знаходитися не ближче одного, краще два, а можна чим подальше від самого димохода. Просто перед тим, як палити, потрібно заглянути в димоход, чи він не має тріщин, чи він оштукатурний. І саме краще, що рекомендується при використанні пічного опалення, його штукатурити і побілити.
Завітали працівники частини і до родини, у якої влітку пожежа зруйнувала чимало майна. І все через займання соломи, що була біля хати. У тому ж будинку знайшли й інші пожежно-небезпечні порушення.
Проходить димоход. Ну. Ви до нього вплотную, я бачу, зробили впритул дерев'яні конструкції, обрешітка, на яку перебили вагонку. Це є вкрай небезпечно. Комин має властивість нагріватися до високої температури і може прийти самозагорання цього дерева. Оплавитись ваша вагонка. Тут вам треба, має бути поправильно змурована протипожежна розділка, згідно правил пожежної безпеки, і щоб не допустити загорання горючих матеріалів. Складування сіна, соломи забороняється поблизу житлових будинків, господарських будівель. Його потрібно складувати на відстані не менше як десять метрів. Ну і вітряну погоду не спалювати, не сміття поблизу будівель, споруд, нічого іншого.
Профілактично-роз'яснювальну роботу провели рятувальники із перехожими, розповіли їм правила пожежної безпеки про користування пічним та газовим опаленням в побутових умовах та подарували пам'ятки з корисною інформацією.
Листівочку вам залишимо, щоб дотримувалися правил пожежної безпеки. Розказали дітям, внукам, що потрібно дотримуватися правил при поводженні з електроприладами, пічним опаленням, так само з газом.
Дякую. Дякую. Дякую.
Чоловік курить, курить, ото йому повісите на стіні.
Кажи, я газом користуюся, правда, і все.
На, да, на стіні повісити.
Інспектори закликали селян уважніше слідкувати за своїми дітьми, щоб не допустити виникнення пожеж через пустощі з вогнем. Також розповіли, які порушення найчастіше викликають небажані загорання.
Замість цегляної кладки використовують азбестові труби, азбестоцементні, використовують металеві труби. Тобто це забороняється суворо. Так само е, забороняється, щоб ці балки, крокви дерев'яні проходили ближче, е, ну, як пів метра від, від самого димохода. Значить, теж не ощекатурені є випадки. Тобто до цього потрібно, для того, щоб пропалити пічне опалення, потрібно готуватись зарані.